Привіт! В цьому відео ми розглянемо новий тип даних list, або українською список. Познайомимося з його методами та дізнаємося новий інструмент для роботи з типом даних S T R. Також зробимо практичну задачу. Отже, що таке список? Список, list – це тип даних, який використовується для зберігання даних. Раніше ми розглядали незмінні типи даних, і щоб змінити дані в змінній, треба було перезберігати її або робити іншу. List в нас змінний тип даних, і перезберігати його для зміни його значення не потрібно. В цьому є свої плюси та мінуси. Далі ви це побачите. Для того, щоб об'явити list, нам потрібно поставити квадратні скобки та заповнити наш list елементами. Якщо напишемо пусті скобки, то буде пустий list. Давайте виведемо значення. Запустимо і переконаємось. Ось бачите, всередині пусто, а тип даних list. Для того, щоб наповнити list, просто пишемо значення через кому. Всередину list а можемо покласти будь-який тип даних: int, str, float, bool і навіть інший список. Кожен елемент в списку має свій індекс. Це звичайна нумерація, яка йде зліва направо і починається з нуля. Тобто під індексом нуль буде дванадцять, під першим hello, під другим тридцять чотири і нуль і так далі. В списку ви можете звернутися до певного елемента за його індексом. Робиться це ось так. Пишемо print, наш список, і в квадратних дужках номер елемента. Запам'ятайте, що індексація починається з нуля. Також ми можемо звернутися до елемента нашого вкладеного списка. Для цього пишемо його індекс чотири і пишемо індекс нашого елемента, який нам потрібен. Запускаємо нульовий, нульовий дванадцять, другий тридцять чотири. Все очікувано. Ми говоримо, що list – це змінний тип даних. Давайте переконаємося в цьому на практиці. Виведемо наш список. Звернемося до першого елемента по індексу і перезапишемо його. Ще раз роздрукуємо список, щоб переконатися.
Ось бачите, елемент змінився з дванадцяти на двісті без додаткового збереження. Давайте попрактикуємось та трохи поглибимо наші знання. Уявимо, що до нас прийшов наш друг або подруга і попросили написати додаток для покупок в магазині, щоб можна було скласти список продуктів та коли купуєш, викреслювати їх один за одним. Також нам відомо, що цей список має завжди п'ять елементів. Давайте запитаємо в користувача список продуктів. Як ви вже знаєте, input повертає тип даних S T R. Для типу S T R в нас є метод split, який розділяє наш текст на блоки по вказаному роздільнику. Із цих елементів утворює список. Давайте реалізуємо це, і я поясню детальніше. За роздільник візьмемо пробіл, так як в нас між словами є пробіли. Таким чином ми утворюємо список з наших слів. До речі, роздільником може бути все, що завгодно: символ, буква, слово. Просто помістіть це в лапки в методі split. Давайте запишемо наш вираз. Запускаємо. Пишемо яблука, банани, лимони, чай, хліб, apples, bananas, lemons, tea, bread. Тепер ми наглядно бачимо, що в стрічці в нас пробіли, і по цим пробілам ми і розділили слова. І кожне слово — це елемент в списку. З цим розібрались. Отже, ми створили список товарів, давайте рухатись далі. Тепер додамо видалення, щоб коли товар купили, його можна було видалити з списку. Для цього в типу даних список є метод, який дозволяє видаляти елементи за їх назвою. Називається він remove. Давайте спочатку запитаємо в користувача, що він купив, і збережемо в змінну. Тепер давайте в нашого списка викличемо метод remove і передамо йому цю змінну для видалення. Так як в нас list – це змінний тип даних, то відповідно нам нічого додатково зберігати не потрібно. Тепер давайте виведемо наш список. Запускаємо. Скажімо, ми купили lemons. Ось бачите, наш список оновився і лимонів в ньому вже немає. Також ми можемо видаляти по індексу. Для цього нам потрібно використовувати метод list pop, який видаляє елементи за їх індексом.
Наш користувач не знає, що в нас індексація починається з нуля, тому ми просто віднімемо одиницю. Якщо в метод pop нічого не передати, то видалиться останній елемент. Так як ми домовилися, що у нас буде п'ять елементів, давайте продублюємо наш код ще три рази. В кінці нашої програми давайте додамо перевірку. Якщо в нашому листі не залишилося продуктів, то виводимо повідомлення, що все ок. Якщо залишилися через те, що користувач ввів більше, ніж потрібно, то говоримо, що є ще продукти. Для того, щоб підрахувати кількість елементів, ми використовуємо built-in функцію len, яка поверне кількість елементів у цьому списку. Тип даних буде int. Тепер давайте користувачу запропонуємо додати ще товарів. Можливо, він згадав, що щось треба купити. Надрукуємо це, запитаємо в користувача продукти. Розділимо нашу стрічку і збережемо в список. Split за замовчуванням розділяє за пробілами, тому явно це можна не вказувати. Тепер використовуємо метод для додання елементів в список. Він називається append. Використовується ось так. Пишемо список, в який хочемо додати, викликаємо метод append, в який ви можете передати str, int, інший список. І виведемо користувачу наш оновлений список.
Пробуйте написати програму, яка буде запитувати оцінки студентів і повертати середній бал цієї групи. Для того, щоб додати всі елементи в списку, використовуйте built-in функцію sum. Ось так. Наш урок закінчився. Дякую за перегляд. Вітаю ще одним кроком, який ви пройшли на шляху до своєї мети. Буду вам дуже вдячний за активність в коментарях та лайк цього уроку. Побачимось в наступних відео. Не забувайте підтримувати нашу армію.